Доброго раночку. Загальний розклад, що тебе чекає на цих декілька днів. Почує той, кому це потрібно. Пишіть в коментах зворотній зв'язок, якщо це програється у вас. Ну, поїхали. Що тебе чекає найближчих 2 дні? Які події мають бути в твоєму житті найближчих 2 дні? Так. Можливо, уединение, обдумывание старих образ, відчуття такої спустошеності і разбор польотів. Хто коли мене образив, і мир так несправедлив ко мне, і тому подобне. Відстоювання особистих кордонів. Доведеться сперечатися з близькими для вас людьми, зі знайомими, що якась ситуація насправді є не така, як вони її бачать. Вас на даний момент ніхто не розуміє, що відбувається насправді у вас всередині. І як іде, знаєте, ви одна або ви один проти всього світу. Але ви маєте вийти з цього стану і зрозуміти, що ви та людина, якій підвласна люба енергія цього світу. Тобто ви вообще можете робити все, що ви захочете. Ви маєте виходити з того стану обіженого, із стану якоїсь жертви одиночної, да, і діяти. Ви можете все, абсолютно. Що вам і доведеться в найближчі дні показати і доказати. Даю вам один день розібратися там з усіма куточками своєї душі і йти вперед. Ви будете йти впевнено до своїх цілей. Так, і ще вам доведеться в ці дні, знаєте, пропрацювати те, що ви зациклені на матеріальному своєму становищі. Тому, якщо це так, трошечки попустіть цю ситуацію і віддайтесь життєвому потоку. Ще показують, що на вас чекають на ці дні якісь дуже важливі зустрічі для вас. І так, делаем быстренько аналіз цієї всієї ситуації. У вас є дуже мало часу на всіх пообіжатися, з усіма поспорить, не зациклюватися на своїй фінансовій ситуації, покопатися в уголках своєї душі і фігачить напропалую.